Як Зінченко відреагував на старе відео, де він пародіює Майкла Джексона? Чому Луческу не пішов з «Динамо»? Та Сергій Палкін, який розповів про свою недавню зустріч з Михайлом Мудриком. Вітання, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. 7 квітня матчем Ворскла Інгулець розпочався 20-й тур чемпіонату України з сезону 22-23. Гра пройшла у Полтаві на стадіоні імені Олексія Бутовського. Це був останній шанс Скрипника, поки Вася Кравець рятує Скрипника, ого, Ворскла вже в Полтаві грає. Здається, там було менше прильотів, ніж у Львові. <clears throat> Моя улюблена тема – розбір матчів Ворскли. Цікаво? Чому б це? Ті, хто побачив цей матч, подивився його, яке у вас враження, друзі? Мабуть, це один з найгірших поєдинків УПЛ цього сезону. По-перше, Ворскла. Скрипник настільки спростив гру полтавців, що за цим було, місцями навіть боляче спостерігати. Це був не прям сухий бий-біжи, але дуже дисциплінований футбол, без ризиків. По-друге, Інгулець, петровці частіше руйнували, ніж створювали. На виході вийшло звичайне біца-бороться. Логічне питання спливає. Скрипник спростив, Ворскла хоч і виграла, але не вразила. Як бути з цим коучем? Лишати? Лишати. Треба лишати. Ворскла, здається, не вилетить. Нехай коуч допрацює, лишить команду в УПЛ, і там вже щось можна вирішувати. Але загалом же не до такої гри команд Скрипника ми звикли, і до коуча насправді питань небагато. Все спирається, на мою думку, в якість виконавців, яка не підходить абсолютно під тактичні задумки Скрипника, і в менеджмент. І це вже справді серйозна проблема. Крокуємо далі. Карпати презентували нову домашню форму зеленого кольору. Львівський клуб у березні розірвав контракт з Хома. Тепер технічним спонсором команди є Nike. Прес-служба зазначає, що команда планує перейти на нові ігрові комплекти на всіх молодіжних рівнях. Напередодні матчу 20-го туру УПЛ з Рухом на одному з тренувань Вереса трапився серйозний конфлікт, повідомляє Спортивка. В результаті конфлікту відбулася бійка між футболістами рівненського клубу Віталієм Дахновським та Геннадієм Пасічем. Наголошується, що була саме бійка, а не штовханина. Юрій Вірджа був відсутній, начебто через хворобу. Чекаю відео на каналі Трендець. З такою атмосферою, яка панує у Вересі, нічого дивного. І я погоджуюся з останнім коментом, не буду зараз казати, правда ця інформація чи ні. З того, що ми можемо побачити в серіалі «Футболіст» на каналі Трендець, на мою скромну думку, у Вересі нині застій. І треба щось або когось змінювати. Що думаєте? Головний тренер Брюгге Рік Деміль прокоментував непотрапляння у заявку команди на матч 32-го туру чемпіонату Бельгії проти Серезьєна форварда Романа Яремчука та захисника Деніса Одої. Якщо я відчуваю, що одні справляються краще, ніж інші, і що вони заслуговують на свій шанс, ми його використовуємо. Тоді вік і досвід не мають значення. Для мене важливіша якість. Братчику, якщо ти ще й зірку зловив і починаєш показувати коники, то поїдеш в умовний Минай.
Як і Коноплянка, закінчив 28 грати. Головний тренер «Динамо» Мірча Луческу підтвердив чутки про те, що з ним контактували представники Ніцци. Минулого тижня мене хотів бачити Фенербахче ще до призначення Жорже Жезуса, але я не бажав цього. Неважливо, що сталося, я ні з ким не домовляюся. Були обговорення, коли ми грали з Реном та приїжджали представники Ніцци, але мені навіть в голову не приходило піти. Тут в Україні прикладають великі зусилля, щоб продовжити чемпіонат. Це не мій характер, я не міг би зробити так, щоб залишити команду в такій ситуації, в якій вона була. Якщо люди тут вирішать, що потрібні зміни, то я піду. Та треба було йти, дідо знову не прийняв пігулки. Тепер питання не в тому, виконувати роботу чи ні, а в тому, щоб вижити. Футбол намагається отримати вболівальників, але в умовах, що граємо без глядачів, а поїздки здійснюються автобусом чи поїздом, це дуже складно. Але дуже важливо, щоб люди, окрім проблем, які у них є, отримували задоволення від своїх улюблених команд. А я ж нагадаю, що сьогодні матч ДК. Вони копатимуть проти Миная. Дивимось і прогнозуємо. Прогнозик же можна зробити на сайті наших друзів компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті, там же бонус 4500 на перший депозит. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. А ми крокуємо далі. Днями Артем Кравець дав в'юшку Віктору Вацко. Кілька коментів є справді цікавими, і варто нагадати в контексті Артема Кравця, що нещодавно футболіст закінчив свою ігрову кар'єру. Я пограв та відчув емоції і в Німеччині, і в Іспанії, і навіть в Туреччині. Там специфічні, але також емоції. Я пограв в «Динамо» та збірній України. В мене є багато щасливих моментів. Я не можу жалітися, це 100%. Тим часом кар'єра Кравця 90% дубль Валенсії, 10% все інше. І крім того, що він був файним футболістом, здається, що він ще дуже хороша людина, і ось чому. Яке може бути в мене ставлення до Тимощука? В мене немає двох думок. Ярмоло озвучив її ще на початку. Я не спілкувався з Тимощуком, ти українець, але сидиш та мовчиш. Він першого ж дня повинен був розірвати контракт та повернутися в Україну. Друзі, давайте влупимо вподобайку Артему Кравцю за його ігрову кар'єру і за те, що дарував нам позитивні емоції. Крокуємо далі. Генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін запевнив, що Михайло Мудрик заграє в Челсі. Тиждень тому я зустрічався з Мудриком в Англії. Він дуже щасливий. Він задоволений всім, що відбувається з ним. Він хоче важко працювати та демонструвати себе найкращого. І він завжди думає про Україну. Це найважливіше. Я казав представникам Челсі, що вони отримали справжній діамант, але повинні бути дуже-дуже терплячими. Дайте цьому хлопцеві трохи часу. Я знаю на 100%, що він візьме участь у багатьох-багатьох трофеях для Челсі у майбутньому. І крокуємо далі до Сані Зінченка. Днями Сашко дав два дуже цікаві коменти. Захисник Арсенала спочатку прокоментував відносини з Мікелем Артетою. Звісно, я знав Мікеля з моменту мого переходу в Ман-Сіті. Він знає мене як футболіста та як особистість. Вплив, який він мав та має зараз на мене, дуже великий. Я багато разів говорив, що якщо я одного разу покину Сіті, то залишуся в АПЛ тільки з одним тренером – з ним. Коли він запросив мене, то у нас було декілька розмов перед приєднанням до Арсенала.
Він сказав, що хоче бачити від мене. Розповів про бачення клубу, про план та стратегію. Мені сподобалося все, ось чому я прийшов. Ну а другий комент Зінченка – це тупо його стиль. У мережі з'явилося відео, на якому футболіст Арсенала Олександр Зінченко реагує на своє старе відео, де він пародіює співака Майкла Джексона.
I mean, can I just say, it looks like you rehearsed those moves. You rehearsed those moves. Who filmed this?
I don't know. I pay. Whatever he say, any number I pay. I need to find him and just, I don't know, whatever. Maybe this guy gonna watch this video now. I'm asking you, please text me. I pay you any number you want, any, but delete this.
Не тільки гарний футболіст, а ще й щира і весела людина Сашко Зінченко. От такі футболісти мають бути. Вони не тільки мають радувати нас своєю грою на полі, вони ще й мають веселити нас за його межами. А не давати один комент на рік. Ми грали в футбол, нам було складно, суперник був сильний, ми могли ж. І ми робили, що могли. І складно це вимовити. Друзі, якщо ви зі мною згодні, то поставте вподобаєчку під цим відео, а після цього підпишіться на наш канал. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Це всі новини на сьогодні. Дякую вам за перегляд, бережіть себе, гарного дня і па-па. На зв'язочку.